Всім привіт! Вас вітає сто дарунків, а у нас вийшов класний, яскравий, новий брутальний набір для ваших коханих чоловіків. В набір входить етикетка титульна на коробочку або на пакет, етикетка на каву, алкогольний напій, на брутальний шоколад, на дві пари шкарпеток, гель-шампунь та на брутальну білизну. Все швиденько вирізаємо. Вирізається легко по контуру або по кольору. Деякі етикетки можна трошки підрізати, якщо вони не підходять до ваших подарунків. Все кріпимо на двосторонній скотч і упаковуємо. Шоколад, каву та алкоголь можна взяти інших розмірів. Носочки, шампунь, мило і алкоголь. І коробочка-коробочка двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Все складаємо. Якщо використовуєте великий розмір, беріть краще пакет. З вами було сто дарунків. Дякую за увагу!